Ми зараз, мої любі сонечки, з вами зробимо медитацію, дуже надпотужну енергетичну практику. В чому вона буде заключатись? Ця енергетична практика буде заключатись в тому, що, ну, по-перше, всі практики, які я передаю, передав Бог, Творець. Це для нас всіх. Дуже потужно. Дуже, дуже, дуже. Так от, ця духовна практика буде на рівні нас спочатку відбуватися. Ми будемо підіймати наші от кармічні вузли, віддавати Богу, завантажувати світло. То саме ми зробимо на рівні свого роду, народу та людства. Так от, мої любі сонечки, налаштовуємося на своє серце, повністю розслабляємося. Робимо глибокий вдих, входу в поле світла Творця та видих. Вдих та видих. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь Тобі. Віддаюсь назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі, віддаю Тобі всі свої кармічні вузли та програми. Назавжди, назавжди, назавжди та проявляю світло Твоє, хай буде так, хай буде так, хай буде так. На рівні самого себе, свого роду, народу та людства. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. От від самих ніг починаєте отак от по спіралі збирати вдих. Вдихай. При вдосі збираємо вверх Творцю всі кармічні оці вузлики, програми з тіла. І завантажуємо світловий, прям гігантський потік. І заповнюємо свою енергетичну структуру цим потоком божественним. Молодці. Тепер беремо, збираємо навкруг себе на рівні роду. Теж вдих на вдосі своїх дітей, батьків. Вдих Творця. Віддали все темне. І видихаємо вже на них, на себе та на них цей божественний потік. Дуже-дуже надпотужний золотий божественний потік проявляє.
Так само беремо вдих на рівні народу. Того народу, до якого ви кармічно, або де ви живете зараз. Вдих. Віддали Творцю і видих. Завантажили надпотужну золоту енергію. І ваше поле ще розширилось. Молодці, сонечки. І беремо, робимо вдих. На рівні всього людства збираємо. Разом молодці. І видих. Завантажуємо золотий безкінечний потік на планету Земля. Дякую, Отець Небесний. І світло перемогло. Небеса проявились на землі. Через нас. Назавжди, назавжди, назавжди. Дякую Творцю. Дякую вам, мої любі сонечки, за цю надпотужну просто енергетичну практику, роботу, тому що це було дуже високого рівня. І з вами ви бачите, яка сила Боженька нам дає з вами можливість робити таку практику. Це просто неймовірно, тому що це дуже високий рівень, дуже-дуже-дуже-дуже.